Свято вже на порозі, ялинкові базари вийшли на фінішну. Не знаю, як у кого, а у мене, наприклад, це видовище викликає зовсім не святковий настрій. Мені це скоріше нагадує ялинковий цвинтар. А подивіться на ці червоні мітки. Виглядає так, наче вони бідні стікають кров'ю. А може, й стікають, вони ж живі. Свята хочеться, і що ж робити? Може, наприклад, купити живу у горщику, а потім висадити її у дворі або на вулиці. Чи виживають такі ялинки, хто знає, напишіть у коментарях. А можна зробити букети з гілок, композицію з шишок, намалювати ялинку на стіні і прикрасити її іграшками. Варіантів безліч. Може, хтось вже таке робив? Поділіться своїми фото у коментарях. Може, й ми всі навчимося. І не буде більше ні у кого душа боліти за це жахіття.